Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Вибух, який чули запоріжці вночі, це робота ППО. Ворог запустив балістику, яку наші захисники неба збили на межі Дніпропетровської та Запорізької областей. Про це повідомив начальник ЗОВА Іван Федоров. Загалом минулої доби росіяни били по 9 населених пунктах. Ворог скинув 6 авіабомб по Гуляйполю та Темирівці.
127 артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Новоандріївки, Новоданилівки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки та Левадного. Надійшло 99 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Окупанти готуються посилити штурми на Запорізькому напрямку. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Зокрема, збирають особовий склад і автомобільну техніку.
За інформацією нашої розвідки, ворог збирає особовий склад штурмових груп у районі Приютного. Окупанти отримали з резервної бази зберігання автомобільного транспорту Південного округу РФ 25 легких автомобілів «Багі». Це свідчить про те, що росіяни готуються до штурмових дій.
Тим часом в Запоріжжі триває ліквідація наслідків після 4 днів обстрілів кабами. Пошкоджень зазнав житловий сектор у 4 районах міста. Найбільше руйнувань саме у приватному секторі Шевченківського району. Загалом внаслідок удару пошкоджено понад 4 сотні будинків, більше ніж сотня багатоквартирних, 4 школи та зо 3 десятки кафе й магазинів. Внаслідок атак одна людина загинула, понад 40 постраждала, троє з них нині в лікарні, одна дівчина в важкому стані з численними травмами.
Четверо людей, хто вже не може повернутися додому через те, що житло непридатне для проживання після ворожих обстрілів, звернулися за соціальним житлом. Двоє з них знайшли прихисток, отримали можливість залишитися в соціальному житлі від міста. Двоє поселено в благодійний шелтер. З початку тижня в шелтерах розміщено 8 мешканців міста, що втратили дах над головою.